Доброго дня усім із Житомирської області, Любарщини, село мальовниче кохане Липне, яке другий день поспіль, напевно, як і всю Любарщину і Житомирську область, вітрюган такий, що прямо з ніг збиває. Ще нам все рівно щастить у тому плані, що ми залишаємося зі світлом. От, а багато регіонів, багато, скажімо, населених пунктів нашої області, так читала по новинах, що більше 70 на вчорашній день залишилося без світла. Ну і ще сьогодні вже без отої такої пиляки, а вчора летить в очі, не можна йти. <laughs> Ми жартома називали її сахарськими пісками, от, пісками із Сахари, але насправді вітер здіймав ось так просто все на своєму шляху, піднімав, крутив і жбурляв то все в обличчя. Ну, але нічого. До вечора пішов дощ, дощик все оросив, озеленив, освіжив. От, ну, сьогодні без дощу, але вітер є. Не такий, як вчора, але все рівно рве. Такими поривами буває сильними. О, друзі, не думала, що так швидко подіє <laughs> вітамін несучка. Вчора буквально сипала, сьогодні забираю від кохів уже друге яйце. Друге яйце, де вони? Красуньки. Ну, ось це таке темніше, це знесла 100% чорна, тому що я знаю, які вона яйця несе. А перед цим, значить, знеслася біла, я забирала. Тому що яйця трішки менше і світліше. Але, ура, ура, занеслися обидві. І це щось неймовірне, ще такого не було, щоб дві цесарки неслися одночасно, а це вже теж другий день поспіль, друзі, забираю з гніздечка два цесарчиних яйця. Вчора точнісінько так само забрала. І сьогодні знову забираю дві. Тобто десь одна сюди неслася постійно, і вона сюди ще <laughs> як привела подружку з собою нестися. От наспівала їй, що тут немає нічого страшного, і несуться поки що. Поки що несуться в хліві. Качки у мене деякі починають нестися, деякі по другому кругу. Наприклад, та, що неслася і встала, не досиділа яєць, вона знову в те саме гніздо починає нестися. А ще одна облюбувала собі ось тут місце, корито, де звідки забрали свиней, я настелила солому і бачу, таки якась качка облюбувала собі це містечко і теж почала нестися. Фазаненя нікуди не вилітає, ніде не втікає, живе собі припіваючи, я так думаю, сам собі господар, хазяїн барин. От, ніхто йому тут не заважає, нічого, що дивує, нічого абсолютно до нього не заходять. Ні качки, ні кури, нічого. І це ж їсти насипано, я не знаю. І він собі там сидить. Мене Юра час від часу запитує, фазаненя не вилетіло, не полетіло нікуди. Кажу, ні, сидить, немає у нього бажання десь нікуди вилітати. Ось так наразі виглядає лоточок із цесаркиними яйцями. От, і вже, можна сказати, починаю підзбирунькувати, підзбирувати ось яйця кохи. Теж лоточок, вже 3 яйця забрала.
Цесарки яйця на колір такі цікаві, от якісь такі і світліші, і темніші, і в крапочку рабенькі, і більші, і менші. Ну, напевно, що якась ось нещодавно почала нестися, то вона одного дня знесла ось таке зовсім маленьке яєчко, але вже на сьогоднішній день вже було більше. Таким вітрюганом нічого робити не хочеться, але думаю, зараз піду у свій парник. Він все рівно відкривається тільки на день, трішки знову закривається. То я попробую десь там між квітками ось на розсаду тиснути кавунчики. А ось це все горох, то маю намір висіяти його уже на городі. Бачу, люди висівають. Я, напевно, що вже запізнююсь, можна так сказати. От, то піду, закину ще горошок у грядки. Зараз спочатку я до того, як кавуни сюди посадити, посіяти, общіпую цибулю таку величеньку, щоб вона не росла, так як казав Юра, доверху донизу, доверху донизу, то я її общіпаю, то вже буде на салат. Це вже друге таке збирання цибулі я тут проводжу. Раз уже зіщіпувала. От, тепер знову щіпаю. Потім парничок проляла, і ось тут, де цибулька, то нічого, бачите, зеленіє. А отут, де сіяла редьку, то там, де редька, то, знаєте, можна так сказати, я города посадила, одна диня уродила. То ось на цьому місці, де мала зійти кругом редька, я зараз і понасаджую кавунчики. Я собі так думаю, знаєте, що ну, все рівно тут і волога, і я зараз буду закривати парничок, як-не-як тут зберігається тепло. От, коли він відкривається, то вони, знаєте, і пройдуть заразом і закалку кавунчики. Тому думаю, що тут буде непогано, щоб не висівати в стаканчики в хаті, парничок все рівно вже є. Я собі понасаджую їх тут. Насіння брала сорт ранньостиглий один, і ранньостиглий і другий. От, ну вже які будуть, такі будуть. Так, парничок накритий, пішла до гороху. Ой, то тепер ж треба подумати, як це його ж так посіяти, щоб було багато. Як мене каже Юра, гороху насівай багато, бо я люблю горох їсти. І щоб було їм близенько ходити. <laughs> Всі по городах, сусіди по городах. Тетя Валя кричить привіт агрономам. <laughs> Все. Коротше, сію, мабуть, тут і буду сіяти у кілька рядочків недалеко. Тако, недалечко. А там далі, мабуть, будуть у мене капусти. Ну, а потім подивимось, що буде. Так, нагорнула ось так 6 рядочків, такий кусочок. І ось це зараз тут уже насію гороху. Хай же буде довольний.
Ну а зараз, друзі, вийшла, можна так сказати, прямо на плантацію. На плантацію салату. Самонасівний. <laughs> На розсаду не сіяла, він насіявся, посходив. Але мені шкода його оставляти, город буде переоруватися, то я його хочу зараз насадити. Так, навидовбувала його ось так у відро, прогорнула поперек гороку ось такі три рядочки, взяла з собою поливалку, полю і посажу. Так, на три не було, але на два рядочки якраз стало. Он яка краса. Хай приймається. Такий вітер свище, що вже навіть і робити нічого не хочеться на вулиці. І думаю, таке ще день триває, то дай щось таке поробити, аби, знаєте, робота, щоб не бий лежачого. Прорихлю ще землю біля тюльпанів, тому що багато з них вже вибиває бобляшок. От, ну і вже я так надіюся, що незабаром ми побачимо, які вони тут є. Але біля них ще ось розквітає ось такі три нарцисики. Так, прорихлювати вздовж далеченько, тому я рихлю. Часник прорихлила, весь тюльпани. І тепер хочу починати наводити порядочок з кінця города, звідси, де були багаторічники, ну і де, в принципі, ще є он гвоздички. Гвоздички є, їх ще чималенько, але це ті гвоздички, які не розкущилися, і я їх не ризикнула нікому пропонувати. Я вже, ну, хочу, хай вже вони розростаються. Ось тут, скільки їх лишилося, можливо, я щось біля них ще додам трішки пізніше. Ну і ось залишки моїх вкорінених очітків. Очітки, можна сказати, розійшлися. Ось це, що тут ще є, кілька штучок. От, туди далі у ягодах нарциси, але справа в тім, що ще до ладу і добре доведеться доводити ягоди, скажімо так, тому що нібито кожного року прокопую, кожного року все роблю, але знову від межі заростає якби і порій, і трава трішки є, тому буде що витягувати. Ну, я поки що почну ось так звідси з кінця і просто обсапаю свої гвоздички багаторічники. Ну, ягід скільки сьогодні встигну. Довго не буду, тому що, ще раз скажу, що такий вітер пронизливий, що прямо, ну, аж прямо заживе бере, як то кажуть, сонечко трішки за хмарки з'явиться, то якось воно, знаєте, нібито трішки тепліше. Тільки сонечко зайде за хмару, все, аж прямо так робиться. Не по собі і хочеться уже в хату втікти. Ну, але ще трішки буду працювати. От нібито, як би сказати, робота не бий лежачого. Отакий шматок продерла прямокутник, а вже 7 година вечора. Ой, Все, буду на цьому закінчувати і репортаж, і роботу. <laughs> Піду до хати, діти яйця зварили, цибуля нащіпана, зроблю салату та щось ще до салату, та й вже буду чекати вечері. Завтра день нелегкий, завтра нам знову в Вінницю в лікарню, тому треба перед дорогою трішки і відпочити. Все, а всім, хто спостерігав за моєю роботою, спостерігає, скажімо так, у відео, гарного перегляду. Ось мені залишається такий самий, самий замоцьканий кусок ягід продирати. Ягід особо не видно, вони тут є, але їх не видно. <laughs> Тому що якесь таке поросло травою та молочаєм, але нічого, десь я їх там познаходжу. То таке, дасть Бог день, буде все добре. Буде здоров'я. Все. Гарного перегляду, друзі. Щастя, здоров'я, як то кажуть, всього найкращого. Не забудьте про вподобайку. І коментуйте, що так, що не так. О, салат мій ще раз покажу. І до хати все. Всім всього найкращого. О, а як вчасно. Я звідси з города, а Юрасик мій з горанки. <laughs> Цесарки теж. О, віу, віу, віу. <laughs> Що, Юрань, як там горанка?
Нічого, нормально все.
Все добре?
Да.
А що то в тебе таке?
Оце бач, що заробив.
Фанігану купу?
Да.
<laughs> Це щоб в тебе ні ноги, ні спина не боліла?
Угу. Сказали, що нога не боліла, то на тобі фанігану. Боліти не буде.
<laughs>
Батько заботиться за сина.
Ага.
Підігнав.
Ну все, вже здоров'я в тебе запасся.
Це їх тут скільки? 10 штук. Дві на день. Це на скільки днів?
Ти хоч не кажи людям такого рецепту, бо
На 2 неділі, коротше, хватить.
<laughs>
Ну що за... Вже 10 років на ньому, все нормально.
дай Боже, ще 110.